Вітаю, малята! Сьогодні ми будемо наповнювати банку для компоту. У нас є банка, підготували ми пластилин, є дощечка, і зараз ми підготуємо руки. Потерли ручки, вони мають зігрітися, зжали пальчики, потиснули ручки, побігали, показали клас, і ми готові створювати наповнення нашої банки. Сьогодні ми з вами будемо ліпити вишні, сливи та яблука. Якого розміру вишні? Великі чи маленькі? Маленькі. Тому для виготовлення вишень нам знадобляться маленькі шматочки пластилину, які ми будемо скочувати. Ось така кулька, це перша вишенька. Скочуємо, скочуємо долонькою. Ось у нас є дві вишеньки. Ми можемо їх трошечки притиснути до нашої баночки і можемо зробити тоненькі хвостики з коричневого або зеленого пластилину. Вони зовсім тоненькі будуть. Розкочуємо зелений пластилин. Ми маємо отримати ось таку паличку тоненьку. Це будуть хвостики. Згинаємо її і розміщуємо у нашій банці. Далі ми з вами будемо робити яблука. Яблука у нас великі, тому треба взяти великий шматочок пластилину. І знову ми його розкочуємо. Якщо мало, ми можемо додати пластилину. І пальчиками трішечки притискаємо.
Ось у нас вийшло яблучко. Ми можемо до яблучка зробити маленький коричневий хвостик. Розкочуємо пальчиками. Хвостик маленький, тому зайве від... прибираємо. І ось у нас розміщується хвостик яблучка. Якого кольору сливи, діти? Ну, звісно, вони сині. Ми беремо синій пластилин. Але якщо вишні і яблука круглої були форми, то ми пам'ятаємо, що сливи вони трошки продовгуваті. Розкочуємо синій пластилин круговими рухами, а потім подовжуємо. Ось у нас сливка має бути трошки подовжена.